Я зараз, останні, ну, пару років, я іноді теж дуже сильно розчаровуюсь, бо приходять люди, яким 22, 24, і ти говориш: "Окей, та-та-та-та, давайте ще". Кажуть: "Ми домовлялися з рекрутеркою, що я по п'ятницях не працюю. У мене day off, мені треба, ми треба".
Ну, бо це не входить в мій функціонал.
І ти такий: "Окей, ну а як?" І я бачив потім дуже цікаво кілька історій. Був момент, Ерік Шмідт, колишній керівник Google, виступав, якщо я не помиляюсь, в Стенфорді, і він сказав дуже радикальну річ, дуже радикальну таку промову, яку потім забрали. Але її опублікували і на наступний день видалили. І там були прямо скандали. І він сказав, що йому здається, що Google в тому числі втратив лідерство в AI, тому що вони стали focused on comfort, а не on winning. Тобто, що комфорт став важливіше, ніж перемога. І він, як приклад, приводив лист співробітника, який написав скаргу, що кава-машина стоїть занадто далеко від його робочого місця, і йому треба йти півповерха. І вони каже, що чи то не рада директорів витрачала всерйоз час, і вони це обговорювали, яка буде політика, чи треба збільшувати кількість кавомашин і так далі, бо це ж так далі, і так далі. І те ж саме казав от нещодавно засновник LinkedIn, який казав, що guys, work-life balance супер. Але якщо ви в стартапі, there is no work-life balance.
Да, у нас був work-work balance.
Якщо ви хочете work-life balance і стартап одночасно, просто забудьте. Ну, цього не буде. І я хочу просто це ж саме підтвердити. Ну, тобто я спав в офісі, коли мені було 19. Я спав в офісі, тому що ми хотіли це зробити.
Всі спали в офісі.
І, ну, окей, це треба. І це не було проблемою. Я, ну, просто там, шановні молоді глядачі, блін, вкаливайте.